Пам'ятаєте людину, яка порівняла українців з гусаками, яких треба общіпувати? І ви знаєте, як людині по рукам ніхто не дав тоді, от йому не сказали поважати український народ, так от він, він так продовжує. Ну от він впевнений, він впевнений, він далі продовжує. Пам'ятаєте, там була історія ще з одним висловлюванням, а ось тут сидить, сидить і розповідає про посилки. Посилки, які ви замовляєте там на AliExpress, тому що вам дорого, ви не можете жити на свої десять-п'ятнадцять тисяч гривень і купувати все в магазинах, де все обкладається податками безкінечними. Будь ласка.
Позиція. Я, е, до речі, зустрічаючись з бізнесом, не, не чув взагалі іншої, інших,
З бізнесом він зустрічається. З яким ти бізнесом зустрічаєшся? З яким? З людьми звичайними? Де ти їх бачив? Який бізнес? Який? З великим бізнесом? То вони тобі про сто п'ятдесят євро про посилки нічого не кажуть. Так ясно, що вони нічого не кажуть. Це, знаєте, схоже, як е, є дослідження одне. Дослідження, проведене в інтернеті, довело, що сто відсотків українців користуються інтернетом. От він з бізнесом зустрічається, з вами зустрічається, угу. З олігархами зустрівся і каже, ніхто не заперечує, що посилки треба обкладати податком, які менше ста п'ятдесяти євро. Ну, давайте дослухаємо.
іншого, іншого підходу.
Подходу.
Це те, що дійсно е, пільга по ста п'ятдесяти євро повинна бути
Прибрана. Прибрана пільга має бути. Ну, він же на AliExpress нічого не замовляє собі. Знаєте, в нього все...
прибрана. І зараз от ми закінчуємо підготовку відповідного законопроекту,
Ми, ми, ми це ви, ми це ви, це вони, вони, вони. Вони знають, як краще, а ви нагнулись і виконуєте, що вам оця людинка сказала.
внесемо, зволікати не будемо, точно його будемо вести,
Та, а хто сумнівається, що ви будь-яку каструлю людям на голову можете надіти? Хто сумнівається? Ніхто не сумнівається, тому що вам неможливо чинити спротив. У людей немає інструментів сказати, що ви вже тут в печінках сидите. Просто нема у людей можливостей. Ви робите все, що ви хочете, і все.
незважаючи на те, що там є певна прошарок населення наш, який буде незадоволений цьому,
Певний прошарок населення – це оце ми з вами, гусі, яких щипать треба, щоб... Певний прошарок населення – це дев'яносто п'ять відсотків населення України, яке, ну, може не дев'яносто п'ять прям користується AliExpress, але ті, хто користуються, це точно дев'яносто п'ять відсотків е, людей, які замовляють посилки. І там прошарок, зневажливо так, прошарок, але нам на них пофіг.
але е, не може бути перекосів в оподаткуванні, і будь-які перекоси.
Угу. І будь, будь, коротше. Коротше, відео повне, телеграм, шапці профіль. Це просто якийсь лютий треш. От просто цинізм.